Так. Опа! Друзі, я вас всіх вітаю. З вами Вова Полтавський. І сьогодні буде анбоксинг. Нарешті придбав генератор інверторний, такий, як і шукав, і по нормальній ціні, а не по космічним, як зараз оце у нас по магазинам, по всім мародерські ці ціни. Ну, не знаю, кого в цьому обвинувачувати чи не обвинувачувати продавців. Продавці кажуть, що ми залежимо від поставщиків. Начебто дивишся на сайтах, ціна така, знаєте собі, в два рази дешевша. Але всі ці перевозки, може, логістика, щось там воно може з'їдає, якісь кошти. Ну, не знаю, друзі. В общем, нарешті я дождався. Ну що, давайте розпакуємо. Звичайно, в нього вже заглянув, тому що я купляв його. Ну, а вже ж я його зразу не провіряв, тому що ми зустрілися, хлопець привіз з Польщі. Це польський генератор. Давайте будемо дивитися, що тут. Ось отак ми його розкриваємо. В такому він стані був, упакований, все чітко. Оце ось. Опа! Отак ось, друзі. Отакий ось генератор. Так, ну що ми дивимося? Генератор Fogo F2001 IS. 1,8 кВт до 2, 2,1 максимум. Зразу скажу, за скільки я його придбав. За 35 тисяч цей генератор. В магазинах зараз на часі такі генератори. Я проїхав, подивився, 45 тисяч, 44, 46, а на ринки і деякі і по 50 продають. Деякі продавці, маю на увазі. По комплектації у нас тут є вилочка, є для зарядки вилочка із крокодильчиками для зарядки акумулятора, розетка, яка видає постійний ток. Є набір таких от ключів, відкрутки тут. І, звичайно, гарантійний салон. <laughs> Гарантійний салон. Гарантійний салон. <laughs> Що ти будеш робити? Гарантійний талон та сервісна книжка. Я вам рекомендую почитати зразу інструкцію, оцей мануальчик, подивитися, що тут є, що рекомендує виробник. Ну, це буде корисно, друзі, це буде корисно. Читайте, щоб не вийшло так, як знаєте, а яке масло лити, а який бензин лити. Читайте інструкцію, тут все написано, те, що рекомендує виробник, те і робіть. Оце в нас інструкція. Так, оце в нас що в наборі тут іде. І отакі от крокодильчики з розеточкою, з вилочкою точніше, і вилочка ще одна йде в запасі. Десь пригодиться.
Свічний ключик, викрутка, штирьочок сюди на свічний ключик і рожковий ключик 8 на 10. Так, значить, що у нас на передній панелі нашого інверторного генератора? Три лампочки є. Перша лампочка – це індикатор масла, друга лампочка – це індикатор перевантаження, і третя лампочка – контрольна лампочка змінного струму. Ось така кнопочка ESC. Це інтелектуальне управління двигуном, тобто економія. Якщо ви по інструкції, якщо я не помиляюсь, до 700 Вт, там, наприклад, ви підключили лампочки, щось може котел, якийсь холодильник підключили, ви можете включити цю кнопочку, і у вас буде генератор працювати в економному режимі. Наскільки він економить при ввімкненні цієї кнопочки, я поки що ще вам не можу сказати, тому що ще його не протестував. Це все згодом, я вам як протестую, тоді зможу щось сказати. Далі у нас іде ручка перемикача 3 в 1. Ось таке положення, якщо ми ставимо перемикач, це значить відкривається дросельна заслонка. На холодну ми заводимо двигун в такому от положенні. Трішки прогрівся, переключаємо в робочий режим. Ну і коли ви попрацювали, виключаємо генератор. Розетка змінного струму, розетка постійного струму для зарядки акумулятора. Термінал – це заземлення для заземлення, але ж цей генератор, всі ми знаємо, що він може працювати просто чудово і без заземлення. Звичайно, є ручка для перенесення, є кришка вентиляційного отвору, кришки паливного бака, сама кришка паливного бака, ручний стартер, як я вже сказав раніше, жалюзі, глушник, а також є кришка для обслуговування свічки запалювання. Тобто відкручується три гвинта оці, кришка знімається, є доступ до свічки, можна також добратися через оцей отвір. Піддіваєте, витягуєте цю заглушечку і доступ до свічки. Індикатор палива, трішечки палива я налив, я його зранку провірив, завів же, чи він працює, чи ні, а може потрібно було б і вертати. Трішечки палива там є. Що тут ще є? Ну, панель управління, як я сказав, я вже все розказав. Вентиляційна тут решітка. Ну і, звичайно, отаку каністрочку бензинчика 95-го набрав. Масло. Я вам раджу придержуватися паспортних всіх даних, щоб потім не було якихось проблем. Тут є ось два положення. Положення off і положення on. Дивіться, off – це положення при транспортуванні. On – положення Вимкнули, коли ви заводите генератор, для того, щоб не создавався вакуум в бензобакі. Коли ваш генератор відпрацював і ви будете десь там якось передвигатися, звичайно, щоб у вас бензин не воняв, ви перекриваєте в положення OFF. Закрили. Залили мастило. Мастило тут 350 грамів, 95-й бензин, хоча кажуть, що лютий 92-й бензин. Я 95-й буду лить. Давайте я вам покажу, як відкручується кришка трьома гвинтами. Дуже просто. Я от навіть візьму шурупа. От так от. Опа, шуруповертом відкручу. Опа. Все дуже легко і просто. Оп, все. Кришка знялась. Тут у нас що, сапун. Ну, я сюди вже масличко залив. От тут ви можете зараз спостерігати, як я це роблю. Я налив бутилочку, а з бутилочки вже дуже акуратненько налив. Тут є ось такий щупик. Друзі, отакий щупик є. У мене масло якраз ідеальний рівень. Все, закручую. Тут такий є лоточок, якщо ви масло перелили, з лоточка потім витираєте. Я підложив ще сюди тряпочку, і в мене воно взагалі чисто чистісінько. І тут повітряний фільтр. Відкручуєте також отакого плана. Тут повітряний фільтр. Ну і в принципі все. Я думаю, якщо ви там нічого не соображаєте, так як я ось, наприклад, да, то я туди свій ніс і не сую. Залив мастило, контролювати рівень мастила, і все буде супер. О! О! Все. О, все. Готово. Бенз залили, мастило залили. Давайте заведемо його і подивимося, як же він працює. Я то вже, звичайно, знаю, як він працює, тому що мені його треба було провірити. Людина позвонила, спросила: "Вова, як, що працює, не працює?" Я кажу: "Зараз я залью масличко, залью бензинчик, провірю". Я провірив все це діло. Тут все просто, друзі, відкручуєте. Є отака ось сіточка, бачите? Все, вставляєте, закручуєте. Закручуєте. Зараз ставимо в положення ON, відчинено, і будемо заводити. Якщо на холодну заводимо, перший раз відкриваємо дросільну заслонку, ставимо ось це положення. Трішечки шнурочок натягуємо, не треба прямо отсюда його дергати отак от з дуру, да, тому що з дуру можна все, що хочеш, зламати. І пробуємо заводити. І пішов. Трішки прогрівається і переключаємо в положення, в робоче положення.
Ну що, переключимо? Будь ласка, робоче положення. Генератора шепче, друзі. При тому всьому, що він стоїть в мене на столі, давайте його зараз поставимо на підлогу. Не знаю, я з вами зараз розмовляю, і як мене чути, тут ви вже побачите на відео, та й я побачу і почую. Генератор працює, не знаю, стоїть тихенько, миле діло. Зараз ми на об'єкті, хату на прокачку. Хто не знає, що це за об'єкт, заходьте на мій канал Майстер Кладки на Ютубі. От і дивіться всі серії. Тому я придбав цей генератор, щоб ми могли працювати безперебійно, незважаючи на те, що виключають електроенергію. Тому приходиться працювати на генераторі. Клас, друзі, все працює, все стабільно, дай Бог, тьфу-тьфу-тьфу, щоб він нам і далі служив вірою і правдою. Зараз якраз у нас вимикають через півгодини планове відключення електроенергії, тому ми будемо його підключати. Я його трішки прогрів і все, і виключаємо тепер. Все, у мене генератор прогрітий, через півгодини я його вже буду заводити ось в такому положенні. Перемикач оцей буду ставити в робоче положення. Не відкривати вже дросельну заслонку, а в робоче положення. І берете. І просто його заводите. На гарячу він заводиться в цьому положенні, в робочому. Не треба дросельну заслонку відкривати. І все, і працюєте далі. Ця іграшка, вона нам на сьогоднішній день конче потрібна, щоб обігрівати хоч якось, хоч потрошки свої оселі, щоб діти зігрівалися, і щоб працювати і заробляти, щоб ми мали змогу працювати ось на об'єкті, да, і заробляти. Я зараз переодягаюся, буду працювати і подивимося, як він, цей генератор, попрацює уже далі. А далі, якщо вам буде цікаво, я зніму вам обзор, ну, так сказати, трішки його обкатаю і розповім вам більш детальніше. Друзі, як ви бачите, світло вже вимкнули. Зараз буду під'єднувати генератор, підключати світло. Ну і будемо працювати, будемо трішки зігріватися, а потім з об'єкта я його забираю додому і вдома буду зігрівати свою оселю, щоб сім'я не мерзла. Якось так. З вами був Вован Полтавський. Підписуйтесь на мій канал, далі буде цікаво. Ну, нічого не буду, друзі, вам обіцяти, тому що на рік і так був випав із-за цієї клятої війни з цього каналу. Ну, обіцяю, що далі буде більш регулярніше виходити контент на моєму каналі. Всім па-па!